У пам'ять про творця декалогу голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич презентував збірник «Націоналізмознавство». Щоб його упорядкувати, каже, вперше вирішили організувати всеукраїнський конкурс наукових робіт імені Степана Ленкавського з проблематики націоналізму, аби стимулювати дослідження у цій галузі, яка наразі на низькому рівні.
Робіт у цій галузі вкрай мало. Вкрай мало. Раніше вони не толерувалися взагалі на ті політичні режими, які існували в державі. Тепер, ніби після 24 лютого, націоналізм став дуже популярний, затребуваний. Дуже багато сьогодні є меседжів про націоналізм, про УНУ, про УПА, про Бандеру на телебаченні. Але насправді поки що інерційно дослідження на достатньо низькому рівні. Ще сяк так з історії українського націоналізму і майже зовсім нічого немає в галузі сучасного аналізу.
До конкурсу долучилося чимало охочих. З них обрали трьох переможців. Вони отримали не лише сертифікати та грошові премії, а й також можливість опублікувати свої статті у збірнику.
Збірник називається «Націоналізмознавство». Це мій термін. Раніше його не було в українській науці. Я вважаю за доцільне його ввести, тому що так само, як і інша система знань, скажімо, українознавство, так само і система знань про націоналізм має право на свою назву – націоналізмознавство.
Перше місце здобув кандидат історичних наук Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Валерій Островський. Вчитель, практик та науковець, він вирішив свої знання перетворити в допомогу. Отриману премію, зізнається чоловік, направить на підтримку ЗСУ.
Український національний фронт найповніше відобразив Голодомор як геноцид українського народу. І ті геноцидні практики, які використовує Москальська імперія і використовувала супроти українців. Тому, власне, стаття про це. Як діячі Українського національного фронту бачили явище Голодомору, як вони його трактували, а вони дуже детально визначили передумови, причини, механізми, технології, результати і наслідки. І фактично їхні оцінки, які були впродовж першої половини 1960-х років, вони абсолютно суголосні з тими оцінками, які зараз дають Голодомору українські науковці і, в принципі, міжнародна спільнота.
Збірник, кажуть автори, буде корисним для тих, хто цікавиться українським націоналізмом, дослідників та студентів-політологів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.